Друзі, всім привіт! І зараз буде дуже незвичайний випуск на тему, на якій я взагалі ніколи не розмовляла, але в мене накипіло, я хочу з вами про це поговорити. І зараз ми поговоримо з вами, що працює найкраще в двадцять п'ятому році в експертних блогах: понти, лакшері чи все ж таки щось інше. І чому в мене виникла така ідея взагалі зробити цей випуск, тому що я дуже багато чую різних таких, знаєте, протилежних абсолютно думок. Хтось каже, що це вже не працює, а потім приходить, наприклад, якась учениця і каже, ну, ти знаєш, я проходила такі-то курси і купила я в неї, тому що вона літає в Дубай два рази на місяць. І ти таки сидиш і думаєш, а, реально хтось іще на це ведеться? Ну, ведуться люди. То давайте про це поговоримо в цьому випуску. І, звісно ж, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково це зробіть. Тисніть підписатися, тому що тут ви знайдете і мотивацію, і прокачку мислення, і дуже багато лайфхаків по тому, як робити продажі в соцмережах і як взагалі вести соцмережі в двадцять п'ятому і далі роках. Взагалі, мої відоси можна що з конспектами слухати, що просто по телеку включити, і коли ви там готуєте їсти, слухати. Це цікаво. Так що залишайтесь і підписуйтесь на мій YouTube. Так от, давайте поговоримо ось про що. Як ви приймаєте рішення щодо будь-яких покупок? От, наприклад, ви дивитесь якийсь контент, там, рілси, просто підписані на якогось блогера чи експерта, і як ви приймаєте рішення щодо покупки? Що чіпляє? Це називаються такі тригери. Да, що чіпляє? Наприклад, я звертаю увагу, мене це не так, що прям чіпляє, але я звертаю увагу, коли хтось купує собі там, наприклад, ще одну нерухомість, ще одну машину, ще щось іще. Тобто вже а, я одразу розумію, так, в людини є гроші, там, наприклад, да? Але це має бути в моєму розумінні подано через цінності. Да? Тобто не так, що подивіться, там, ось знову я там зробила рекордний запуск і дивіться, яка я молодець, ви теж так зробите за місяць. Ні. Взагалі, якщо я, наприклад, да, зараз буду скоро купувати собі авто, думаю стосовно нерухомості, звісно, то я буду це робити не так. Я буду показувати людям реальний шлях, що ти реально багато працюєш для того, щоб це зробити. Це перший момент. І буду показувати цінності, на що я це роблю. Що я зараз працюю над створенням капіталу, над тим, щоб, наприклад, в тридцять п'ять я могла вже взагалі не працювати. Те, щоб мої активи працювали на мене. Да? Таким чином я буду показувати свої цінності. Чи завжди експерти, які показують такі картинки, вони є експертами? Ні, не завжди. І давайте зараз ми поговоримо про це. Дуже часто ви бачите на просторах Інстаграму на різних курсах навчають, прям навчають понтуватися з тим, що насправді не є так. Мені завжди було складно понтуватись. Я от загалом там, да, я коли працюю з чатом джі пі ті і кажу, допоможи мені там, ось тобі структура, мої думки, я хочу зробити ось такий сторітел. І я його прошу прям, зроби так, щоб я прям понтувалась, тому що мені я не звикла, я така людина, що я не звикла понтуватись. І мені це треба з себе вижимати, тому що як не крути, але людям часто потрібні оці по типу тригери, знаєте, артефакти, що ти є експерт. Що в мене за артефакти?
За два з половиною роки з повного нуля в ніші, вибачте, я створила собі подушку безпеки, інвестиції в крипту, інвестиції в акції, зробила собі два портфелі. Далі в мене подушка безпеки є ще. Далі в мене закінчений ремонт в хаті, там, де були бетонні стіни, вибачте, це знаєте, скільки коштів? В мене машинка родинна поки, але скоро буде ще друга. Постійні подорожі, двічі на острови, один раз возили маму на острови і, коротше, кілька разів оновила брендовий гардероб. Ну, тобто, нормально, так в мене є артефактів, але зараз для мене це норма. І зараз це такі для мене артефакти, які не є прям мега, прям вау круті. Для когось це буде круто, для мене це зараз є норма. І в мене немає такої потреби, прям треба цим похвастатись, щоб продати свій курс. Мені треба заставляти собі це робити, реально заставляти. Але чому, якщо людина показує тільки такі речі і не показує свою експертність, чому це буде відлякувати? Давайте поговоримо про таке. Артефакти, вони дуже сильно привертають увагу. Вони, це емоційна покупка буде, розумієте? Тобто хтось купив, наприклад, квартиру або там дім, вау, Боже, і мені треба, і я хочу. А що мені зробити, а як вона це зробила? Ага, піду на її вебінар, подивлюсь. А на вебінарі що? А на вебінарі продаж курсу. Розумієте? Так всі працюють, це якби прозоро. Треба розуміти, що, що до того воно йде. Але на що людина чіпляється? Людина чіпляється на емоції, на артефакт. Що відбувається далі? А далі, на жаль, після таких курсів приходять до мене потім новачки, які кажуть, що ось вона літає три рази на, на місяць в Дубай, я пішла до неї, але в мене зараз каша в голові, я все одно ноль, я не розумію, що мені робити зі з моїм блогом. Питання, на що ти пішла на цей курс? Ти думала, що ти так само зараз будеш літати в Дубай? А нічого, що дуже часто такі експерти не діляться тим, що вони реально роблять щодня для того, щоб літати в Дубай. Нічого, що це інша людина з іншими цінностями, з іншими суперсилами, з іншим продуктом. І як тобі під твій продукт, під твої послуги то зробити, тобі ніхто не розказує на таких курсах, розумієте? Тебе навчають, що понтуватись так само. Я просто проходила одні такі курси, проходила, і мене вчили понтуватись. Так от давайте повернемось, якщо експерт, наприклад, да, новачок в соцмережах починає це робити. По-перше, ви не знаєте, чим понтуватись, бо у вас поки немає Балі, немає квартир, немає віл, немає колекції авто. У вас поки цього немає, ви не знаєте, чим понтуватись в порівняно з вашим там блогером, до якого ви пішли. Розумієте? У мене були такі відчуття, коли там, да, мені сказали, тобі треба показувати результат. Який, блін, результат, якщо я тільки почала щось робити, щось просуватися, почала в новій абсолютно ніші, я взагалі в ній не шарила. Коли в мене тут голі стіни в хаті, чим мені понтуватись? Чим? Так от, ловіть зараз лайфхаки. Про що казати новачкам Як не про лакшері? У вас сто відсотків є якісь артефакти в житті, які люди хотіли б і собі. Наприклад, ви все встигаєте за день, ви дуже круто плануєте своє життя, ви досягаєте всіх своїх цілей, у вас дуже шикарні відносини. Можливо, там, да, ви організували свій графік так, щоб із двома дітками встигати, і там, наприклад, навчатись, і там, наприклад, свій блог вести. Це вже є ті досягнення, це вже є ті артефакти, які ви можете показувати, прям голосно про це казати. От прям так, що я встигаю з двома дітьми вести блог, працювати, наприклад, там десь на роботі і ще розвиватися в новій ніші. Це когось буде чіпляти. Розумієте? Ви вже можете на цьому продавати якісь свої навчання або там консультації елементарно, там, да, і щось таке. На тому, що у вас вже круто виходить. Я колись так починала, по типу там зробила прогрів в сторіс про те, що ось дивіться, я заходжу в нову нішу, в мене вже є реакції, в мене вже виходять, в мене вже продані консультації. Хочеш так само, я тебе навчу, я тобі покажу, я під тебе напишу разом прогрів і скоригую все. Я на консультації, я на послуги написання там, да, прогріву стратегії вже позакривала тоді людей. Розумієте, ти береш якісь артефакти, які от в тебе зараз вони виходять, хоча б трошки, але вони виходять. І починаєш голосно про це говорити. Бо є люди, в яких це ну зовсім не виходить, розумієте? І вам треба не боятися сказати, що дивись, я це вмію, я можу тебе навчити, я це вмію, я можу тобі передати. Ну, тому що по-іншому ніяк ви не стартанете. І по-іншому ніяк у вас не буде тих квартирок, машинок і всього іншого, розумієте? А потім вже, да, а потім вже, коли починаєте заробляти більше, ви вже починаєте розбиратися, да, там, в подушці, а що купити, таке велике собі, а потім квартиру, а потім закрили базу, там, ну, покроково це все, покроково. Я от зараз думаю про великі покупки, вибачте, на третій рік ведення блогу, тому що я за ці два роки я закрила всю базу про базу, я закрила базу, яку тільки могла закрити. Я накаталась, я там, да, накупила собі кучу одежок, кучу іграшок, Apple техніку, ремонт в хаті, машинку, все таке. Тобто я закрила базу. Тобто про які артефакти, про яке Cartier, наприклад, ми кажемо, коли в тебе база не закрита. Для мене першочергово це було закрити ось цю базу. Я її закрила. А зараз мені не хочеться Cartier вже. Ви розумієте? Тобто, коли я поділюсь зараз таким секретом, коли я тільки-тільки починала, мені ті каблучки, вони мені так чіпляли, от в когось там цвях Cartier на, на пальці, мене воно так чіпляло, бо для мене це був якийсь, знаєте, артефакт того, що ти класний, успішний блогер, експерт, що в тебе виходить, що ти нормально заробляєш. От і я й собі таке хотіла. А зараз, ну вибачте, в мене є каблучки, в мене, в мене по прикрасам все окей. Я не люблю занадто багато прикрас, от я дуже хотіла ту каблучку. Зараз я розумію, що я можу її купити хоч завтра. Але, ну от, от ніби я її вже купила. І що? І нічого. Ви розумієте, в серці немає нічого по відношенню до цієї каблучки. Ну, тобто я от уявила, от що, якщо я зараз її куплю? От зараз я вже купила, я вже її наділа, що? Я нічого не відчуваю, ви розумієте?
І це просто для мене такий інсайт був, що оці понти, по типу, я того купила, я сього купила, приходьте до мене на курс, це все настільки буває награно, ну, тому що мене воно вже не чіпляє. Тобто мені не хочеться то Cartier. Я її можу купити, мені не хочеться, я краще в акції піду інвестую, щоб ці акції через три роки на мене почали працювати і приносити мені хороші доходи, розумієте? Тому що гроші мають працювати на нас. Для мене ось це є більший, більше таке, знаєте, безпечне, розумне вкладення, ніж та каблучка, яка, наприклад, яку я далі не продам, вона буде просто валятись у мене. Розумієте? Тобто воно мене взагалі ніяк не чіпляє. І я взагалі зараз приходжу до того, що людям насправді не так багато і треба для щастя. Тобто нам треба що? Нам треба закрити нашу базу, і нам треба мати спокій у вигляді фінансової подушки на майбутнє. Я б сказала так, що, наприклад, для мене це що, от база в мене закрита. У мене зараз буде робота над оточенням, над медійністю, над тим, щоб з новими людьми знайомитись, да, переїзд в Київ. У мене зараз буде, наприклад, покупка машини, покупка нерухомості, інвестиція в акції. І подорожі, звісно. Да? Ось це то, в що я буду вкладати наступні там п'ять років. Навіщо? Тому що і інвестиції, і, наприклад, нерухомість – це для мене як, знаєте, така, така безпека на роки вперед. Звісно, безпека – це так дуже відносно, то понятно, що воно дуже відносно, але я гіпер, наприклад, я гіпертривожна людина, і мені треба завжди, щоб в мене були запаси. І щоб ось те, як я працюю старанно, наприклад, да, щоб я могла там дозволити собі там в тридцять п'ять, наприклад, взагалі не працювати, і щоб в мене була і квартирка, і машинка, і будинок, і ще там, можливо, один будинок, і нормальна така сума в акціях, яка працює на мене. Це дає мені таку, знаєте, по типу стабільність, що я можу в будь-який момент перестати працювати і жити на відсотки. Розумієте? І ось це дає мені відчуття такого спокою. Чи захочу я там, наприклад, собі якесь, якесь, якісь прикраси, щось іще, можливо, захочу. Якщо захочу, куплю. Але наразі я розумію, що мені для щастя не треба гіпербагато. Тобто мені потрібно ось, якби я вже щаслива по факту, да, я вже відчуваю себе набагато краще, ніж коли база в мене була не закрита. Я розумію, як мені досягнути тих цілей, які мені треба. І так, я буду це показувати, звісно, як я цього досягаю, як я до того йду, я буду показувати, да, ці всі артефакти, але я буду показувати з точки зору цих цінностей. Да, що це значить для мене, на що я це роблю, що це для мене капітал. Капітал дорівнює для мене безпека, капітал дорівнює свобода, капітал дорівнює, що я можу займатися там подорожами, читанням, саморозвитком, можливо, спікерством, чимось іще і жити на відсотки. А для мене це дорівнює безпека. Все одно, як не крути. Тобто я можу, наприклад, не працювати, і в мене будуть кошти. А кошти – це можливості, а кошти – це свобода.
Тобто для мене оця цінність свободи більша. Вона, я скажу вам так, напевно, що цінність свободи і балансу у всіх сферах життя для мене це найцінніше. Найцінніше це те, на що я взагалі веду блог. У мене є один блог про продажі, про запуски, да, про просування експертів, а другий блог lifestyle. І там я ділюся якраз такими своїми лайфхаками, цінностями, просто своїм якимось кругозором. Да? До речі, в мене є клуб «Фокус», там теж все для простих людей, для, не для експертів навіть, а ми розглядаємо там різні абсолютно теми по типу, там, да, як скласти подушку безпеки, як урізати розходи, збільшити доходи, навіть якщо ви там майже нічого не вмієте. Як, наприклад, планувати свої цілі, досягати без вигоряння. Тобто отакі різні теми, про відносини там будуть теми, як я будую свої відносини, наприклад, як жінка в родині. Ну, тобто такі, знаєте, життєві. І оце для мене є прям важливо. Гроші для мене це як свобода дій. Да? Як безпека, як спокій, що так, все, ти не помреш з голоду, все в тебе буде нормально. <laughs> Коротше, отака штука в мене є, розумієте? Така дурня, коротше, в голові в мене є. Отакі справи. Якщо вам відгукується цей подкаст, пишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, що думаєте стосовно понтів, стосовно того, що забираєте собі, чим би ви хотіли, да, зі своїх артефактів, зі своїх цінностей, зі своїх, можливо, якихось досягнень, там, понтуватись, але в хорошому сенсі цього слова, тригерити народ в своєму блозі. І якщо відгукується тема мого клубу, можете вступати в клуб, я залишу вам посилання. Якщо відгукується тема продажів блогінгу, ось вам анкета на мій флагманський продукт, курс про запуски, де я повністю навчаю, як вийти на перші сто, двісті, триста тисяч з блогу і постійно повторювати ці результати. Таким чином, ви і безпеку здобудете, і базу закриєте, і зможете так само створювати собі капітал. А це для багатьох є набагато важливіше спокій, да, і жити життя, ніж там якісь мільйони у вигорянні і весь час в метушні. Да, тому якщо відгукується, заповнюй анкету прямо тут. І обов'язково відмічай мене в сторіс, ділись своїми думками, коментарями прямо тут під Ютубом. Я буду вам дуже вдячна за ці коментарі. І до зустрічі в нових випусках.